Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився товариський поєдинок між Манчестер Сіті та Челсі. Сьогодні я хочу розібрати цей поєдинок, хочу про нього поговорити. чотири два на користь Манчестер Сіті. Сьогодні поговоримо про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Розпочнемо ми зі стартових складів. Манчестер Сіті чотири два три один, Ортега в воротах, Йошко Гвардіол, Філіп захисники, Вілсон, Руїс по флангах, Ойралі, Матео Ковачич центральні опорні півзахисники, Макаті центральний атакувальний півзахисник, Джек Гріліш, Оскар Боб по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. А Челсі, Енцо Марески також чотири два три один, Робін Санчес у воротах, Тосін Адарабійо з Ліваю Колвілом захисники, Ріс Джеймс, Мало Гюсто по флангах, Мойзес Кайседо, Ромео Лавія центральні опорні півзахисники, Енцо Фернандеш центральний атакувальний півзахисник, Дюсбері Гол та Михайло Мудрик по флангах та Крістофер Нкунку у нападі. А тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, початок був доволі таки цікавий, тому що вже на четвертій хвилині Манчестер Сіті заробив пенальті. Ось Челсі Енцо Марески, да, Челсі Енцо Марески, е, ось володіли м'ячем підопічні Енцо Марески на власному, на власній половині поля, але футболісти Манчестер Сіті дуже грамотно запресингували, змусили помилитися ось футболістів Челсі. Якщо не помиляюсь, то, то Тосін Адарабійо вибивав м'яч, хотів перевести його на фланг, Гріліш зробив перехоплення, ось м'яч відскочив Ерлінгу Браунду Голланду. Ну, а Холланд, відповідно, зробив пенальті. Лівай Колвіл його підчепив, хоча ось якщо дивитися там повтор, момент п'ятдесят п'ятдесят, але системи відео повторів не було, тому рефері призначив одинадцятиметровий. Ну, таке відчуття, що все-таки дотик був Лівая Колвіла. Ось. Ну, в будь-якому випадку Холланд забив, хоча Робін Санчес був дуже близький, там спочатку Ерлінг Холланд забив, потім там було перебивання, я так розумію, що не по свистку пробив норвежець. В будь-якому випадку Холланд, Ерлінг Браут Голланд забив потужним ударом Робін Санчес, хоча й відбив удар, але м'яч в сітку воріт десь злетів. Ну а Ерлінг Холланд відповідно забив. Ну а потім в наступній же атаці Манчестер Сіті подвоїли перевагу, хоча як атака. Знову та сама ситуація. Челсі володіє м'ячем. Мойзес Кайседо помиляється. Грамотний пресинг у виконанні підопічних Хосепа Гвардіоли. Кайседо помиляється, Ерлінг Холланд е- перехоплює м'яч, зміщується і забиває. І забиває, і робить вже рахунок два нуль в п'ятій хвилині. А Челсі грав непогано, непогано команда Енцо Марески володіла м'ячем.
Ось, тобто ось ці справді ідеї Хосепа Гвардіоли, вони справді є. Непоганий був момент у, у Крістофера Нкунку, коли Енцо Фернандеш ідеальним розрізним пасом вивів француза е, один на один. Потім ще був хороший шанс, коли е, тут таки Нкунку виходив е, ну, майже один на один, Ортега вийшов з воріт, вибив м'яч, м'яч відскочив е, прям на Енцо. Ну, а Енцо пробивав по порожніх воротах, але не влучив у ворота. Ось це був хороший шанс. Ось. Тобто Челсі на гол награв в будь-якому випадку. Моменти були. Ось. Тобто, дві помилки Челсі, але це товариські поєдинки, саме ось такі товариські поєдинки мають зробити команди з Марески краще. Тобто Челсі володіє м'ячем, Манчестер Сіті накриває, і дуже багато на перших хвилинах футболісти Челсі помилялися, але всі ми люди, звичайно, що таке буває. Ось, але потім футболісти Челсі зробили висновки, і Челсі провів доволі таки непоганий матч. Доволі непоганий матч. Провела команда Енцо Мареска. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємось. Буває, з ким не буває. А, п'ятдесят п'ять хвилин, Оскар Боб робить рахунок три нуль. Ідеально манкуніанці провели атаку, ну і Оскар Боб ідеально зміщується і лівою ногою в ближній кут збиває. А потім знову через хвилину Ерлінг Браут Голланд забиває норвежець четвертий. Ну а Макаті записує таким чином гольову передачу. До речі, на Оскара Боба також Макаті віддав гольову передачу. чотири нуль. Потім, до речі, у Челсі, до речі, по Михайлу Мудрику хочу ще поговорити. Михайло провів тільки перший тайм, провів його доволі таки, ну, непогано. Да, гольових дій у Михайла не було, але в цілому доволі таки непогано зіграв Михайло Мудрик, боровся за м'яч. Старався, старався Михайлик, ось, тому він молодчинка. Тобто він і справді прогресує. Ось чотири нуль рахунок, але Челсі все-таки не здалися підопічні Марески. І Рахім Стерлінг на п'ятдесят дев'ятій хвилині скоротив відставання у рахунку. Ноні Мадуеке записав гольову передачу, Ноні Мадуеке розкачав один в один на цьому фланзі, виконав акцентований навіс. М'яч просто ідеально відскочив до Рахіма Стерлінга, ну Рахім Стерлінг забив у ворота своєї колишньої команди. Таким чином вдалося Челсі трішки скоротити відставання в рахунку. Ну а в кінці поєдинку Ноні Мадуеке з передачі Ромео Лавії, ідеальна передача Ромео Лавії, яка розрізає весь захист Манчестер Сіті. Ноні Мадуеке виходить один на один, спокійно збиває цей вихід і таким чином робить рахунок чотири два, і таким чином цей гол стає останнім. чотири два, ну Челсі хоч і програла команда Мареска, але програла все-таки з високо піднятою головою, тому що справді Челсі зіграв, на мою суб'єктивну точку зору, доволі таки сильний матч. Ну, якщо ми, друзі, би м, прибрали ось ці прикрі голи Челсі на першу хвилину, то в цілому, я ж кажу, Челсі зіграв доволі таки хороший матч. В атаці все непогано виходило. Ну, ось статистика: десять дванадцять удари, сім чотири удари в площину, сорок три на п'ятдесят сім відсотків це володіння, тобто п'ятдесят сім відсотків Челсі володів м'ячем. Ось, три три з кутовими. десять ударів у Манчестер Сіті і сім ударів в площину. Тобто кожен, ну, друзі, ну, кожен навіть не другий удар, кожен, по суті, третій удар Манчестер Сіті був в площину воріт. Це дуже багато. Дуже багато. У Челсі з дванадцяти ударів чотири в площину. Ось. Тому, мої любі друзі, якось так. Ну, Челсі дванадцять ударів, чотири в площину, п'ятдесят сім відсотків контролю м'яча. Тобто Челсі більше володів м'ячем. Я перепрошую, друзі, ну, Манчестер Сіті не кожен третій удар в площину. Тут, тут я вибачайте, це у Челсі кожен третій удар був в площину, дванадцять ударів, чотири в площину. Манчестер Сіті десять ударів, сім в площину. Ну, по суті, майже кожен удар Манчестер Сіті був, по суті, небезпечним. Ось. вісімдесят дев'ять відсотків точність передач у Челсі, вісімдесят сім у Манчестер Сіті. Ну, ось, до речі, показав статистика, те, що п'ять два по гольовим шансам і чотири гольові нагоди у Челсі було упущено. Тобто Челсі награв на голи, моментів було предостатньо, тому Челсі непогано зіграв. На поразку, я думаю, команда Енцо Марески все-таки не награла. Ну, п'ять два по гольовим шансам і побільше того, чотири гольові нагоди у Челсі просто-напросто були упущені. триста дев'яносто п'ять передач у Манчестер Сіті, триста сорок шість передач точні, вісімдесят сім відсотків точність передачі, сорок три відсотки контролю м'яча. У Челсі п'ятдесят сім відсотків контроля, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, п'ятсот одна передача у Челсі, чотириста сорок вісім з них були вдалими, один нуль по офсайдах. З десяти ударів Манчестер Сіті нанесли сім в площину, два удари були повз ворота, один каркас воріт, один удар просто-напросто був заблокований. Мої любі друзі. У Челсі дванадцять ударів, чотири в площину, п'ять повз ворота та три удари просто-напросто були заблокованими. По відборах був кращий Манчестер Сіті, хоч і більше їх зробили Челсі, аж сімнадцять відборів, сімдесят три відсотки їхня успішність. У Манчестер Сіті їх було вісім та вісімдесят відсотків їхня успішність. три два по сейвам і по тринадцять винесів м'яча. Так, друзі, ну і останнє, це у нас порушення правил. дванадцять порушень правил у Манчестер Сіті, одна жовта картка, у Челсі п'ятнадцять порушень. Три жовтих карток у підопічних Енцо Мареска. Ну, найкращим футболістом я би оберу, звичайно, ще Ерлінга Холланда, який зробив хет-трик, і, в принципі, Ерлінг Холланд сьогодні провів неймовірний матч. Оскара Боба я би ще виділив. Ну, Челсі я би виділив би, напевно, би Енцо, який справді загострив, Ноні Мадуеке, який зробив гол плюс пас.
Ось, е, поміг, допоміг Челсі хоча б забити два голи. А ось, тому якось так. До речі, Манчестер Сіті і Челсі зіграють між собою вже буквально через два тижні в рамках англійської прем'єр-ліги на Стамфорд Брідж. Тому подивимося, як там команди підійдуть в наступний сезон англійської прем'єр-ліги. Я вам, друзі, дякую за увагу. Манчестер Сіті чотири, Челсі два. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.